Всім привіт, з вами Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH, і це вже 64-й день challenge на відтискання, присідання і на прес по 100 разів протягом 100 днів. Ну що можу сказати? <laughs> Я навіть думав, що буду спати сьогодні, що вечором, але думаю, ні. Треба мало працювати для вас, зняти відеоролики з challenge. 64-й день. І треба якісь ігрові відеоролики. Скільки вже часу пройшло, вже цей перевстановив Windows, але ще не записував відеоролики. Бо що повністю все не налаштував. Але думаю, що сьогоднішній день, сьогодні неділя, сьогодні 3 серпня 2025 року. Так що сьогодні я думаю, що день буде такий нормальний і буде все добре. Все добре. Зроблю challenge та й буду щось можливо інше. Можливо, сьогодні буде стрім. Не можу сказати. Так що бери щось смачненьке, ставте ваші вподобайки, пишіть коментар і підписуйтесь на канал, не забувайте дзвіночки і підписуйтесь на всі соціальні мережі. Ссылка буде в описі. І якщо хочете мене підтримати фінансово, ссылка на донат в описі. Так що відео без монтажу, а ми погнали. Перший підходик, не знаю, мій рекорд вже 55 відтискань. Я навіть на присідання чи навіть там не дивлюсь. Головне більшість відтискання. Ну що, погнали. Перший підходик. 10. Сьогодні такий ще рано. Та я сьогодні встав рано дуже. Хотів так спати, але потім думаю, ні, треба зняти і треба щось робити. Погнали. 20. 20 уже. Не знаю. Я думав, що буде ще тебе як рекорд, але виходить, що сьогодні не буде. Ну що, погнали! 63... Чекай, 64-й день.
64-й день challenge. Пора 30. Складно. Але на 64-й день тебе мені перше, що та й би легко, що міг, якби я би не ставав, а робив, робив, то я би, можливо, зробив би більше. А це була помилка номер один. Я так собі подумав. 30. Що зараз лишається. 70. Можливо, буде по 20, може 25. Лише 70. Я вже впрів навіть, якщо футболку здойму, бо впрів. Ну що, погнали другий підходик. Другий підхід. Погнали. 13. Точніше вже 43. 43 вже. 50. 50. Спорт це сила, але якщо ви впевнені, що завершите, якщо починаєте, треба прямувати до кінця. Так що з таким і навіть challenge. Було всяко, було і легше, і було і важче. Але ви, в принципі, вже і зміни бачите. Відео все без монтажу, я стараюся.
Ну що, зараз третій підходик. Лишається ще 70, лишається ще 50. Можливо, два підходи по 25. Подивлюся. Ну що, погнали! Не треба довго тягнути резину.
My heart raging like an ocean in my head.
60. 60. Погнали.
I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, now I'll find you in my dreams.
10. 70 уже. 75. Віддихатися треба. І ще лишається останній підхід, ще 25 відтискань. 25 відтискань лишається це. І зразу переходжу на присідання. А ще лишається 100 присідань і потім ще 100 на прес. Ну що, погнали! Останні 25, надіюся, що останні на сьогодні на 64-й день. Погнали!
Ще 15, 85. 85. Ще 15 залишається. Погнали. 90 вже. Чуть-чуть трошки відпочити. І зразу приступаю до останніх 10. Я вже відчуваю, що тебе, що не зробив би. Ну що, погнали! Останніх 10. 100. Ну що, приступаю зразу до віджимань. Відео без монтажу, щоб ви знали. Ну що, погнали? Погнали! 10.
Empty hearts and neon lights. They're playing with my mind. Gotta get out of here, Tonight, oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now.
40.
To where we started out.
Що зараз залишається 40 присідань і залишається 100 на прес. Важко трошки. Але потім все.
Get me out of broken hearts and starting
Ну що, погнали?
turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now.
60. Погнали!
To where we started out. Oh no.
80. Залишається ще 20 присідань і переходжу на прес. Майже без перепочинку, це не то, що вам на стрімі все зробив, трошки поговорив з чатом з вами. А я потім далі через пару хвилин роблю. Я зрозумів, що мені набагато легше так записувати, ніж потім робити майже кожній годині стріми. Ну що, погнали?
Afraid of the dark?
64-й день. Challenge.
Scared?
Погнали! Ще 20.
I am you. I'm coming closer.
То, навіть може трошки більше зробив. Ну що, приступаю до останнього на сьогодні на прес 100 разів, так що погнали! Не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватись на канал, писати коментарі. Це для того, щоб була мотивація і щоб відеоролики попадали в рекомендації. Коментарі обов'язково, бо пишіть. Ну що, погнали!
Are you scared? I am you.
100. 100. О, навіть може трошки більше, так як було із відтисканнями, із, ну що можна сказати, 64-й день завершено. Здається, що тебе міг би зробити ще, але як починаєш робити, тебе як енергія випаровується. Але що можна сказати, вже 64-й день завершено, а ще лишається 36 днів. 36 днів. А чи витримую до кінця? Я тако на своєму прикладі стараюся для вас і доказувати, якщо дисципліна саме головне, якщо навіть мотивації нема, ти роби. Щоб була дисципліна, щоб ти був собі відповідальним. Я вже стараюся тако, ти і вже. Але по відеороликам, по іншим, по ігрових я поки що не маю. Можливо, я буду цей, ще там придумувати дещо. Ну добре, дякую, що додивилися до кінця. Це вже був 64-й день challenge на відтискання, присідання і на прес по 100 разів протягом 100 днів. Вже офіційно сказати, 64-й день закритий. Завтра буде 65-й. Так що не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватись на канал, писати коментарі, не забувайте про дзвіночок та і на інші соціальні мережі. Якщо хочете мене підтримати фінансово, ссылка на донат в описі. А я буду вже прощатися. Прийшли махом тако 25 хвилин швидко. Так що, якщо що, відео без монтажу. 25 хвилин, може комусь сподобається, що може хтось ще та як для себе візьме challenge такий. Я навіть вам розкажу, я навіть раніше пробував зробити challenge для себе. Мене вистачило на десь до тижня, десь 5-6 днів. Потім я закинув. А це вже і бачу ваш актив, бачу вашу мотивацію. Я сам казав, якщо цей, Якщо не буде фізактиву, я не заброшу. Буде більше для мене тако, сказати, історія. І я навіть тако почуваюся чудово. Навіть після тренувань трохи відпочив вже, та й би міг би робити ще, але вже відеоролик завершено. Ну добре, буду з вами прощатися. З вами був Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH. І до нових зустрічей. Побачимось!